Щойно Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії е, завершив свій музичний марафон концертом е, на площі біля пам'ятника Шевченка. І зараз е, ініціативна група, найсміливіші, найвитриваліші, е, доєднується до акції Ice Bucket Challenge. Тобто ми обливаємося водою і перераховуємо гроші е, м, пораненим в зону АТО. Ем, І так само до цієї акції запрошуємо три наступні оркестри. Це є е, за моїми плечима оперний оркестр Національний оперно-львівського театру. Раз. Другий оркестр — це е, оркестр Хмельницького, Хмельницької філармонії. І третій, дійдемо до Києва, Національна філармонія під батутою Сіренка. Запрошую вас приєднатися до нашої акції.
Слава Україні! Героям слава!